Приветствую вас на моем канале. Сегодня хочу тоже опять бороться с блокировкой на своем драконе. Я думаю, хто там за мною дивиться, бачить, що я почав робити. Багато хто пише, що треба зробити типа, і заводська хороша, і пневмо хороша, і жорстка хороша. Ну, вопрос в чому? У мене трактор снятий із погрузчика бурячного. Тут системи заводської в принципі нема. У мене ні крана, ні тяг, нічого нема. Тобто, щоб встановити заводську систему, треба этот, докуплять кучу запчастей. Щоб поставити пневмосистему, надо, у мене компресор работа, но він работа вкил, накачав колеса викил, то есть ресивера нема. Щоб работала пневмосистема, постоянно надо, щоб работав компресор. Це мене теж не устраює. Тут, ну, ті, хто дивились, ну, трошки покажу. Воно он стоїть. Зараз включимо трошки світ. Стоїть робочий циліндр сцеплення Жигульовський. Тут, грубо говоря, гідроручник стоїть. Ну, почему-то вижимає, а шток вигибає, ну, блокировка не включається. Я уверен, що якась проблема непосредственно в самій цій блокировці. Може, диски елементарно стерті, може бути. Ну, в общем, сейчас розберу, подивлюсь, опять снимаю колесо і буду дивитися, изучать, в чому там проблема. Потому що дуже мені хочеться, щоб в мене була блокировка. Самий крайній варіант, естественно, це поставити механічну блокировку. Це понятно, що саме проще, ну, 7 тисяч валить за те, що блокировка мені, ну, може раз в год там понадобиться. Не хочеться. Тем более я любитель поизобретать велосипед. Будем надеяться, что сейчас секрет откроется, ну, колесо сниму, именно в самій блокировке подивимося, в чем там проблема. Так, колесо сняв. Нагадаю для тих, хто тільки почав дивитися, дивіться, як я блокировку хочу реалізувати, реалізовую точніше. Тут стоїть у мене робочий сцеплення Жигулі. Іде трубка, естественно. А тут фактично гідроручник. Тобто до ручника Жигульовського я присобачив главний циліндр сцепления этого газели. То есть нажимаем, воно должно заблокировать. Ну, как бы така система получается. Но что-то воно пока не хоче работать так, як мені треба. Я более чем уверен, що якісь вопросы, потому що шток ходить, все ходить, вопросы по цій блокировці. Зараз розберу, буду дивитися. Потому що дивіться, компресор може давити 8 атмосфер, це і не більше. У людей пневмосистема работа. Гідросистема від рульового там давить теж, по-моєму, одну чи дві атмосфери, і все работа. Цей циліндр теж ж може дуже хорошо надавити. Ну, палець можна, кісточку можна проламати, наскільки воно сильно давить, а щось не зжимає. Зараз розбираю, дивлюсь, що в нас там. Так, блокировку розбираю очередний раз. Сейчас подивимося. Не можу понять, що не робота. Надіюсь, що якась простіша проблема. Оттиск по центру есть. Видно, що давило таки хорошо. Разбираю дальше.
Чесно кажучи, совершенно мені непонятно, в чому тут може буть проблема. Єдинственне, все в маслові. Може, воно проскальзувало елементарно. Щас все вимию насухо. Более того, ще поміняю тоді оці ось воно, резинові колечка. Може, тоді заработа, бо це для мене удивление, чого ж вона не работа. Все должно работать, а воно не работа, прикинь. Сейчас повимиваю і вставляю дальше. Пробую дальше. Так, ну мені даже як обывателю видно, що блокировка вообще не работала. Ні тут витерто нема, нічого, абсолютно новейша. Я надеюсь, що це із-за того, що все в маслові. Вона не захотіла работать. Так, диски вимив акриловим растворителем до блеска. І ці фрикціони, і металлические. Блін, ну вообще не бачу, в чому проблема. Дуже надіюсь, що це именно із-за того, що все в маслові було. Блокировку перемив, собрав. Честно говоря, я думав, що там нема цих дисків, потому що я ще літом розбирав її, по-моєму, ну, не запомнились мені ці диски. Ці мені диски подарував мій замовник. Дякую вам за подарунок. Но пока не пригодились. Видно, що ось я отверткою нажимаю, вроде бы должно работать. Тут колечко я тоже поставив новенькі. У мене наборчик отакий є. Сейчас смажу хорошенько, щоб легенько заходило. Блін, надіюсь, що це воно заработа. Блокировку поставив на место. І тут видно, що работа, он, обгонна муфта, чи як сказать. Диски крутяться з одной скоростью, наружный барабан з другой скоростью. Зазор есть. І тут якраз зазор такий, як ото на штокові, шток заходить і все. Сейчас собираю корпус, попробую. Так, сразу колесо ставлю обратно, потому что без колеса стрёмно пробовать, щоб трактор не гавкнувся. Честно сказать, пока я такий чуть в расстроенных чувствах, щось мені кажется, що із-за масла не могло настільки пробуксовать. Хоть би трошки, хоть чуть-чуть би, може, работала блокировка, но вообще не работала в таком ключе. Фух, колесо поставив. Сейчас колесо виважене, трошки аж підзахекався. Колесо виважене. Наскільки я понимаю, я сейчас заводю, включаю блокировку. Ну, точнее, включу скорость, побачим, що колесо крутиться. Потом включу блокировку і, по идее, він должен з'їхати з цих пеньків, бо почне крутитися те колесо. Сейчас проверим, момент истины, не зря в другий день вже ковиряюсь з этой блокировкой.
К сожалению, даже и не пытается. Хоть би трошечки, знаєш, хоть чуть-чуть, щоб я понімав, що воно работає. Даже и не пытается. Блокирую, ну сейчас покажу. Видно, що упирається. Я упираюсь з усієї сили. Включаем скорость. Колесо закрутилось. І тут видно, що упирається. Ось з усієї сили упирається. В общем, да. В общем, с этой затеи не вышло ничего, к сожалению. Включаем блокировку, снимаем скорость. Честно говоря, я расстроенный. Что-то я думав по всім же ж схемам кинематики, що просто надо нажать, сжать ці фрикціони. Думав, буде работать, но не работа. А саме главне, я знайшов такий принцип, там столітнє відео хлопчик робив так. То есть ця ідея не нова. У нього заработало, а в мене щось не работа, к сожалению. Жалко, хотілося б, щоб була блокировка. Значить, прийдеться купляти механическу, та і все. Попозже буде механическа блокировка. Но, тем не менее, все, що я міг в цьому варіанті, в цьому ключе понять, узнать, як работа блокировка, я поняв, узнав. Жалко, що не работа. Ну, нічого. Блокировка на драконі должна бути, потому що вдруг якась грязючка, в мене ж він не повноприводний, тільки задньоприводний. По факту ж тільки одне колесо крутиться. Так, ну в мене з тою блокировкою нічого не получилось. Я думаю, це нічого страшного. А у кума ні хрена не вийшло з тим ультрараннім соняшником. Поїхав його орати. Зараз поїдемо на поле, покажу состояние на даний момент соняшника. І вже я, короче, під плуг. Ось соняшник, цей ультраранній. У нас після того, як кум його посіяв, дощів не було вообще. Це і так хорошо, що хоч щось вилізло. Начав він його орати, стоїть трактор, трошки нагрівся. Ну, каже, все одно не дуже лізе. А мені наче нормально йде. Ну я не розбираюсь, чесно сказати, нічого утверждати не буду. Хоча я дивлюсь, пшениці падалічної колосальне количество. Я поставляв на следующий год пшеницю, аби не було цього соняшника. Да, так що ці експерименти з ультрараннім соняшником неудачні, во всяком случае в нашому регіоні. Ну і з блокировкою в мене теж неудачний. День сьогодні таких легких разочарований. Ну нічого, все, що не происходит к лучшему, значить, не будемо в дальнейшем тратити гроші на ультраранній соняшник. Це вже плюс. І куплю нормальну механічну блокировку та і все.
Дякую вам за перегляд. До новых встреч. Пока-пока.